Десять способів, якими Бог може говорити до нас. Від самого початку створення людини ми бачимо, що Бог говорив з людьми. Чи він змінився сьогодні? Біблія каже, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог не міняється. Напевне, головне питання не в тому, чи Бог говорить, а чи ми слухаємо Його. Ісус наполегливо просив сім церков в книзі «Об'явлення Івана Богослова» словами «Той, хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам». Об'явлення два сім. Ось представляємо десять способів, які ми бачимо в Святому Писанні, якими Бог говорить до людини. Отже, спосіб номер один – через нашу совість. Бог наділив нас внутрішнім усвідомленням того, що є добре і що погано, зі схильністю робити добре, робити правильно. Джордж Вашингтон, американський президент, казав: «Трудися, щоб у твоїй душі не померли ті крихітні іскри небесного вогника, що звуться совістю». До невіруючих людей, до речі, Бог дуже часто стукає, говорить якраз через цей інструмент, через совість. Другий спосіб – написане Боже Слово. Святі Писання, Біблія. Іншими словами називають логос, написане слово. Це основний спосіб, яким Бог звертається до своїх дітей сьогодні, але не єдиний. Логос – це спільне для всіх нас слово, Божий закон, Божа заповідь, Божі принципи, Божі постанови. Коли ми читаємо Біблію, Бог говорить до нас майже по всіх питаннях нашого життя, наших сфер життя. Бог говорить до нас через різні книги, через різних людей, різному стилі, але Слово Боже – це Дух Божий говорить через Його Слово. Ісус є хліб життя, і Він навчив нас молитися: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Бог має завжди свіжу духовну їжу для нас на кожен день через Його Слово, коли ми читаємо Біблію. Спосіб номер три – це наше внутрішнє свідоцтво. Іншим чином називають це рема, откровіння, просто внутрішнє розуміння і впевненість. Це те, що ти просто знаєш всередині себе і все. Це глибоке внутрішнє переконання. Ісус сказав одного разу в Івана шість, шість, шістдесят три, з, з грецького слова рема перекладається слова рема, які я кажу вам, це дух і життя. Слово Боже, яке ти приймаєш як откровіння, воно стає тобі відкриватись як життєдайне слово дух. Слово рема з конкретним посланням, яке Дух Святий надихає нас, особисто здатні змінювати наше життя. Це конкретне слово в конкретний час і в час твоєї конкретної нужди, конкретної потреби, коли ти молишся, кажеш: Боже, проговори, відкрий, і ти приймаєш, отримуєш це слово.
Воно приходить, коли ти його можеш читати як написане слово, і раптом воно оживає для тебе. Раптом воно стає відповіддю. Ти міг десятки разів читати це написане слово і раніше, і воно для тебе було таким незамітним, і раптом воно стає дуже значущим в твоїй ситуації. Вітаю, в цей момент ти отримав рему. Четвертий спосіб, яким Бог говорить до нас, це чутний Божий голос. Це рідко стається, і, здавалося б, Бог говорив не так часто в Святому Писанні чутним голосом, але так і було. Перший раз, коли Бог звернувся до Адама і Єви, вони чули конкретно голос Божий в Едемському саду, третій, третя книга, третій розділ книги «Буття». Бог промовив до Мойсея з палаючого куща в третій главі книги «Вихід». І до всього Ізраїлевого народу Бог промовляв з гори Сінай в двадцятому розділі книги «Вихід». І в Новому Завіті при хрещенні Ісуса Христа ми також знаємо, що Бог проговорив, це син мій улюблений, в якому моє благовоління, голосом з небес. Тобто говорив не ангел, не людина, не Іван Хреститель, але сам Бог. І також ми пригадуємо той випадок в книзі Дії, дев'ятому розділі, коли Савл, дишучи різьбою, їхав вбивати християн і садити їх в тюрму, як сам Ісус Христос проговорив до нього: «Савл, Савл, чому ти женеш мене?» Отже, Бог може говорити таким голосом, який людина може чути. Спосіб номер п'ять. Ангельське відвідування. Ангели – це Божі посланці, які приносять слово від Бога конкретним людям. Пам'ятаєте, як ангел Гавриїл прийшов до Марії і сказав: «Благодатна ти, вибрана Богом, і я тобі маю слово. Ти зачнеш і народиш сина, і назвеш його так і так, і він буде Спасителем», і так далі. Тобто архангел Гавриїл, він хороший приклад того, як Бог посилає своє слово через ангела. Ангели і сьогодні продовжують свою роботу по донесенню слова, і бувають і сьогодні свідчення, коли люди кажуть, що там хтось, якась людина з'явилась ні звідки, сказала мені одну фразу і, і зникла, просто не стало. І це явно славно не людина, тому що людина так от не зникає. Отже, Бог і сьогодні говорить через ангелів. Спосіб номер шість – бачення і сни. В книзі пророка Йоїла написано, що в останні дні я виллю від мого духа на всяку плоть. І ваші юнаки будуть бачити видіння, і старці ваші будуть бачити сновидіння, і з цими сновидіннями будуть врозумлятися, як написано. І це місце також повторено в книзі Дії апостолів два сімнадцять.
Отже, це наша обітниця, що в останні дні через Духа Святого будуть нам дані сни, будуть дані видіння, будуть бачення, якби картини, які ти бачиш не своїми фізичними очима, але десь всередині духовними очима ти будеш бачити певну картину, якою Бог тобі буде щось показувати. От сновидіння – це щось, що ви бачите в сні, або те, як ви уявляєте, що, ем, що це ви розумієте, що це не просто мої думки, але певне послання Бог говорить. І дуже часто, якщо тобі один і той самий сон сниться кілька разів, а, як правило, це може означати, що Бог хоче тобі щось проговорити через цей сон. Є люди, до яких Бог часто говорить саме через сни. У нас є подкаст а, на нашому каналі з пастором Андрієм Микитишиним, а, де він розповідає, як Бог йому давав пророчі сни. І от, от є люди, з якими Бог говорить часто саме через цей спосіб. Ось. Номер сім. Знаки, особливі знаки, незвичні, надприродні знаки, які привертають твою увагу, і Бог говорить до тебе через ці надприродні знаки. Чи ми маємо просити від Бога надприродних знаків? Е, ну, це крайній такий спосіб, і все залежить від того, яка в нас мотивація. Але ми читаємо в Біблії, що були люди, які просили від Бога знак. Особливо, коли, коли ти чуєш велику місію, ти маєш зробити щось велике, і ти просто розумієш, що це ти йдеш конкретно на ва-банк. І якщо ти неправильно почув, неправильно поняв Бога, ти просто занапастиш своє життя і так далі, ти, ти зможеш зробити помилку. І тоді в таких випадках люди кажуть: Боже, я готовий, але дай мені знак. Дай мені переконатися, що це я собі не придумав, що це не я наслухався, знаєте, якихось е, спікерів не тих. І Бог сходить дуже часто на рівень людини і дає їй якийсь знак. Наприклад, це може бути, приходить якась людина і просто слово в слово тобі говорить те, що ти в молитві просив від Бога, щоб він тобі проговорив або показав. Або просто дійсно якийсь такий надприродній знак, який, ну, нереалістичний просто в звичайній якихось ситуаціях. Був такий герой Гедеон, який розстеляв шерсть і казав Бог: якщо це ти говориш, то нехай всюди буде роса, а на шерсті її не буде. І навпаки. Отже, Бог може говорити надприродніми знаками в наше життя. Спосіб номер вісім. Бог говорить до нас через людей, яких Бог посилає в наше життя. Написано в книзі Перше послання Петра чотири одинадцять. Як хто говорить, говори як слова Божі. Особисто в моє життя я відкритий до того, що Бог говорив до мене через людей. Тому що це самий такий, знаєте, простий і природній спосіб, коли ти знаєш, що це людина Божа, і його уста говорять слова Божі.
Написано в книзі Притч, що слава царя заховати скарб, а слава, слава Бога заховати скарб, а слава царів знайти його. І коли ти вмієш уважно слухати Божих людей, то Бог проговорить до тебе через їхні уста. Отже, слова Божі – це висловлювання через пророка, через вісника, глашатая, Божого служителя. Тому, якщо ти хочеш чути Бога, який говорить через людей, будь на проповідях, будь на конференціях християнських, будь, слухай, що Бог промовляє сьогодні через своїх служителів. Бог використовує людські канали, щоб пророкувати в наше життя, щоб говорити а, речі, які будуть для нас як підтвердження, тлумачити деякі речі, які для нас незрозумілі, але в нас є знаки питання. Бог буде надприродні речі говорити через природні свої такі канали, через посудини. Амінь. Далі, дев'ятий спосіб, дуже звичний, зрозумілий, має бути всім нам. Бог говорить через своє творіння. В вісімнадцятому псалмі, другому вірші написано, що небеса проповідують Божу славу, і діла його рук е, з'явлені нам через Боже творіння. Коли ми дивимося на Всесвіт, на велич, на зорі, їх мільярди, на баланс в світі, на всі константи, які взаємодіють фізики, і нічого ні на тисячну долю не порушне, і все воно тримає гармонію, ми розуміємо, Боже, який ти творчий, який ти точний, який ти добрий, благий, як ти все красиво зробив, що навіть гріх, який прийшов, він не знищив, він спортив, но не знищив. Отже, ми можемо чути голос Божий в спокої, в дзюркоті струмка, в співі птахів, в дитячому сміху і плачу, знаєте. І нарешті десятий спосіб – це його тихий, ніжний голос. Був такий пророк Ілля, який мав тяжкий період в своєму житті, і Бог, а, коли він був в депресії, Бог каже, я хочу з тобою говорити. І каже, станеш в скалі, і я буду з тобою говорити. І перед тим, як Бог почав говорити, був потужний рвучкий вітер, там грім, якийсь землетрус, бурхливе полум'я. І Ілля думав, ну, от це, напевно, Бог говорить так. Але потім був тихий, спокійний голос, який можна було почути тільки в заспокоєнні і в повній увазі. І от так і Бог сказав, що я не в вітрі цьому, я не в вогні, був не в землетрусі, але оцей тихий шепіт – це Перша, перша Царів, дев'ятнадцятий розділ. І Бог часто говорить до нас через внутрішнє оце свідоцтво Святого Духа, який ми можемо почути в молитві, коли ми усамітнюємося, коли ми заспокоюємося. Знаєте, деколи треба годину заспокоюватись, щоб просто десять секунд почути від Бога. То, отже, брати і сестри, Бог говорить не тільки в неділю, Він хоче до нас говорити протягом цілого тижня. Ісус Христос сказав такі слова в Євангелії від Івана десять, двадцять сім. «Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Так само, як Бог говорить до нас, але чи ми здатні сьогодні бути уважними і слухати Його? Помолися і попроси сьогодні Господа, щоб твоє серце було чутливішим до Його голосу. Дякуємо всім, хто підписаний на наш канал. Напишіть в коментарях, а яким способом Бог говорить найчастіше особисто до вас. Нам дуже цікаво. Будьте благословені!